Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про аніме. І е, поговоримо саме про те, чому його так хейтять, а ті, хто його дивляться, чому й- е, і за чого вони його дивляться. Жду не дождусь хейтерів в коментарях. І почнемо із того, що, чому його хейтять. А хейтять його і, із-за того, що в думають, що це і за дітей, а е, точніше для дітей був то створено. Ну, там отчасті, так як там для дітей тільки, можна так сказати, один жанр є. А все інше для підлітків, націлено на підлітків і навіть на дорослу аудиторію. Далі, і за чого його хейтять, це те, що в деяких аніме є, є на їхню думку, дуже жорстокі або дуже откровенні <clears throat> сцени, які, як вони думають, не має бути, на їхню думку, в мультиках. Хоч це, хоч такі сцени можуть бути навіть в тих самих фільмах чи серіалах. Це можна так сказати, уже дивлячись від самого аніме. Далі і, і також із-за цього, і за таких сцен в більш на всі аніме ставлять віковий ограничитель в Європі, в Америці і в остальних країнах. Так, також деякі ані... люди хейтять аніме просто із-за того, що це, можна сказати, вони вважають, що це мультики, можна так сказати, і вони ні разу ще навіть нормально не дивились саме аніме. Тепер переходимо і до того, чому це аніме, можна так сказати, чому люди, які його дивляться, люблять. А це, ну, по-перше, це із рисовки. Так як в більшості аніме дуже хороша рисовка, і сама анімація, В- Також е, е, його аніме дивляться із-за сюжета, так як е, м- в деяких аніме, можна так сказати, е, е, сюжет та- такий, що там спе- е, людина може пережити такий спектр емоцій, що е, в житті е, ці, ці самі емоції за два роки може е, відчути. Далі ще е, це те, що е, е, а- в аніме ду- дуже х- добре все про- прописано, е, як я вже казав, е, с- е, сюжет, сценарій самий, і все дуже і настільки добре, що деякі е, що можуть даже переживати за головного героя, і е, е, даже якщо, ось, наприклад, це якесь спортивне аніме, то даже люди можуть почати е, займатися тим видом спорту, а, яке був то в аніме. І на цьому, я думаю, на сьогодні закінчить. Е, Всіх жду із своєю думкою в коментарях. І якщо ви хочете також, е, щоб я продовжив цю тему, то також пишіть в коментарях. Всім.